Отримали знову Aspire дуйку від Husqvarna. Тож давайте разом з вами робити розпаковку. Опа. Це дуйка для побутового використання з невеличким акумулятором. Зараз покажу. Ось такий акумулятор йде в комплекті з нею. Маєте. Значить, що у нас тут пише? 72 Вт години 4 ампера. Ну, досить непогана батарейка. Зарядна йде в комплектації. Ось. І безпосередньо сама дуйка. Бачите, в комплекті йде вона розібрана. Окремо дуйка і окремо сопло. Зараз ми його збираємо. Досить все легко монтується. Бачите самі, я одною, як то кажуть, правою то все діло монтую. Легко вмикається і легко працюється. Отож, вмикаємо батарейку. Безпосередньо сама дуйка виготовлена China. All Alliance батареї, тобто вони підходять до багатьох виробників. Вмикається. І тут є індикатор заряду. Ну і достатньо потужно працює. Екорежим і повний режим. Ось, здуває геть батарею. Тож, ось такий апарат від Husqvarna уже в салоні «Агролюкс» міста Мукачева.